З того часу, як мій господар зіткнувся з таємничим Йох-Коша, він дізнався, що існують інші світи та планети. Він давно мріяв відвідати ці світи та насолодитися їхніми благами. Тож, коли він дізнався, що один з цих світів зіткнувся з неймовірним злом, він без вагань відповів на його заклик про допомогу. Але навіть сама неприборкана уява не готувала його до зустрічі з цими величезними потворними істотами. Якщо їх не знищити, вони зжируть цей світ. А після нього наповнять свої животи іншими світами. Задоволений новими союзниками та в очікуванні пригод у новому світі, після перемоги у бою Конан вирішив залишитися тут. Він бився у багатьох війнах, слава і страх супроводжували його ім'я. Згодом він став легендою.